Воно дещо таке слово, яке трошки ріже. Хочу розповісти, як ми попали з Віктором на Майдан і чим ми займалися. Ми от коли вийшли студенти, ми вирішили, чим ми можемо бути корисними. І ми кожен раз, коли приїжджали додому для того, щоб переодягнутися, помитися, бо такі умови були, ми купляли козінаки і халву. І це ми возили дітям, я вас гостю ними. І таким цим, бо ніч холодна, кава, чай, але коли з'їси кусочок ну, цього прекрасного продукту з нашого поля, набагато відчуваєш себе і голод не відчуваєш, і, можливо, в чомусь даже, що воно солодке і для цього. Ключове було тоді, що побили дітей. Можливо, якби не побили дітей, та євроінтеграція, яка ще й досі нам десь там пропонують, чи нас обминають, чи ще якісь там, можливо, і розійшлися б діти. Але коли побили дітей 30 числа, це було ключове. Ніхто не має права вас чи других дітей бити. Не має права влада застосовувати до своїх громадян грубу силу. І це підняло людей, це спрацювало на рівні навіть того батьківського, чи, можливо, навіть цього, що люди стали на захист побитих людей. І це пішло потім це. І кожний період цього, це як життя. Оці 3 місяці це наше з Віктором життя, бо були ми 24 числа листопада, і потім кожний божий день, буває, через 2 тижні ми приїжджали додому, щоб запастися такими. До побиття дітей ми пригощували навіть внутрішні війська. Коли вже побили дітей, ми їм цукерки не роздавали після цього. То ми, ну, воно запам'яталося, от говорили спогади Марка Міліровича. Ну так ми його називаємо, що краще, а взагалі його Мара Іосифович Мілірович. Він одесит, він єврей, батько його був, дід був казначеєм Одеської синагоги. Він автор 4 книг. Він автор 4 книг, і от людина, яка, от які зустрічі цікаві, що ми познайомилися і ми були не то, що ми зараз залишаємося друзями. І друге, що було 18 число, як Віктор додому приїхав. Приїхали ми 17-го, бо у нас 18 числа був суд У мене за автомайдан, за Межигір'я, мене позбавили водійських посвідчення 3 місяці. І так як вже був апеляційний суд, я подав на апеляцію. Віктор у мене був свідок, бо він у мене все время наш екіпаж був. І ми приїхали на суд в Кропивницький апеляційний суд. А потім ми ж 19-го повинні були виїхати, ще один у нас суд був, нас же ж тягали по судах. І ми вирішили 19-го поїхати на ніч. Але коли побачили по телевізору, і, до речі, суддя, який вів засідання суду, він ходив в нарадчу кімнату і, видно, бачив події, які була Верховної Ради. І він переніс засідання суду. Переніс. І ми приїхали додому, ну, вирішили трошки відпочити, запастися і їхати назад. Але коли ті події, телефонує Віктор, бачиш, що там робиться, да, їдемо. І ми сіли в автомобіль, і як завжди ми їдемо 4 години, 5 годин до Києва. І розмовляємо. Розмовляємо ж, плануємо, як будемо, що будемо, де ми, може, будемо. Ну, говоримо. А це ми мовчали. От це перший раз відчувалося, ну, щось буде. Ми не могли ж передбачити такого, що будуть стріляти снайпери в країні 21 століття, мирні люди з щитами дерев'яними, а стріляють бойовими патронами. Ну, це зараз вже війна і трошки вже, ну, воно звичне таке вже стало. А тоді, ну, мирна країна, люди, діти вийшли з квітами, з усім, а назустріч летить куля. І їхали, мовчали, але нам же ж на зв'язку були наші теж люди, які говорили, що дороги перекриті, ввели ж надзвичайний стан. І поставили бетонні по Одеській трасі, ми їздили, поставили бетонні плити, там навіть так перегородили, що не проїдеш. Ну, все вже Київ закривали. Але ж в мене машина була з символікою Євросоюзу, з прапором жовто-блакитним. Нам телефонують: обдирайте машину, бо вас заарештують по дорозі і все, бо все. Ну, ми що могли, це, але ж воно так приклеїлось, та плівка, і холодно, і як ти там, ну, його обдирати дуже важко було. Ми прапори наші українські поклали, і цей же ж, і доїжджаємо до блокпоста, зупиняють нас з автоматами. А ми: і куди ви їдете? Зразу запитання. Каже, на Майдан. Ми прямо відповіли, не ховаючись, і один, я не пам'ятаю його звання, але офіцер, каже, ми вас не пропустимо. Ну, а Віктор каже, а що ти будеш своїм дітям говорити? От що ти будеш говорити дітям? Він, цей офіцер, а підійшло чоловік шість з автоматом, машину окружили.
І він постояв, каже: "Їдьте". І от це було, ну, навіть не віриться. Вони нас відпустили, їдьте. Але далі ви не проїдете. Другий блокпост, знов нас зупиняють там через певний період шляху, там відрізок. І знов зупиняють, куди ви їдете, на Майдан. Тоже хвилин 10 вони щось між собою розмовляли, щось там це. А потім підходить: "Їдьте". І от ми заїжджаємо з 18 на 19 число, горить будинок профспілок, Майдан вже палає. Цей же ж, і ми заїхали, припаркувалися біля провулок Шевченка, де от горить будинок профспілок, і машина там стояла. І решту машин зливали бензин для коктейлів Молотова. Так само і ми з машини злили бензин. Все. Але те, що йшли з коктейлями Молотова, бо в мене брат росіянин, він каже: "А навіщо було таке робити?" Але це самозахист. Коли на тебе йдуть зброєю, ну, а ти стоїш і отак підняв руки і кажеш, що зупиняй, це не діє. Коли в тебе в руках і так само каміння. Віктор був дуже і є мирна людина. Ну, хлібороб, яка професія сама мирна? Хлібороб. Але коли вже на тебе находять такі події або дії, що тебе хочуть знищити, то інстинкт самозбереження спрацьовує, береш камінь і кидаєш. Ну як можна ще допустити такі як події? То що в чомусь є, ну, якась, коли ми створювали цей фільм, я дякую Ігорю Токарю за фільм «Чміль». До речі, 20 лютого перший національний канал, український державний канал, ну, він зараз суспільний, буде показувати фільм «Чміль». Це буде в 16 годин 40 хвилин. Зразу буде інтерв'ю Ігоря Токаря, 20 хвилин. Вони взяли в його автора фільму, а потім будуть показувати на всю країну фільм «Чміль». Ну, стрічку, бо фільм — це трошки якась, трошки така назва. То як створювали цей фільм, в мене, ну, так вийшло, що ми з Віктором і подорожували, і з помаранчевої революції мали, ну, активну громадянську позицію, наскільки можливо це було. Але для порівняння ми поїхали в Росію. 2008 рік ми були на зустрічі з Тодоровським, кінорежисером, нашим земляком. Він помер 2 роки назад. А тоді він нас запросив на зустріч, і ми проїхали Росію, їздили до фермерів, заїжджали в села, там купля-продаж землі відбулася. Нам цікаво було, як же живуть.
В Росії. Ми скрізь були, де можливо було бути. Потім ми поїхали в Білорусію, де розповідають лукашенківські ці містечка, села гарні, але ми там не побачили чуда. А і поїхали в Польщу. Так це великі різниці. Ну, Європа, Білорусія, Росія, Україна. І коли ти себе вважаєш чомусь білою вороною, бо зазвичай колеги-фермери — це гроші, це джипи, це, ну що там ще, не секрет, сауни з прокурорами, з міліцією, з усіми, хазяїна. Але ну, це примітивно і дуже і дуже низько, коли в тебе дають можливість, тобі Богом дана, мати ресурс якийсь за цього, а його так, щоб других, не то що, ну, в чомусь даже другим, ну, других напружувати або, можливо, якісь кроки робити, то мені в чомусь і соромно. Але ми подорожували, і для того, щоб подорожувати, багато не треба. Сідай, заправ машину і вперед. Якщо є, то ми просто після поїздки в Європу ми не вважали себе білими воронами. Та живуть так люди, посміхаються, і Віктор посміхався, і живуть, і успішні. Просто, ну, в нас того, кого ми вибираємо, делегуємо, не завжди виходить в нас, ну так, як чесні люди. От так виходить в нас, що трошки десь вибір ми, ну, солідарну відповідальність несемо, це я про себе. І коли ж подорожуємо, і зараз, коли ми створювали цей фільм, Ігор, прикро, що люди, з якими він починав фермерство, колеги, про його нема що сказати, які жили поряд, які, ну, працювали, які, ну, поряд жили 20 років, 30, я кажу, про Віктора скажеш, а що я скажу? А що я можу сказати? А людина, яка, ну, 4 години знав, професор Херсонського університету, 4 години. Він був знайомий з Віктором, і коли ми, оце ж він виставив, коли Віктор загинув, каже, я знав цю людину 4 години, але я дякую Богу, що я його знав. І ми тоді знайшли телефон, і кажу, інтерв'ю. Він каже, він погодився. Ми поїхали в Херсон на кафедру, там ми знімали в університеті його інтерв'ю. Потім каска, теж ж, от представте собі, які події, що це аж Берегово, Закарпаття. Олексій служить в третьому полку, я їду машиною, коли дзвінок. І дзвонять мені військові, ну, мої добрі знайомі з третього полку. І дзвонить Дмитро, каже: «Олексію, каска Віктора знайшлася». Я аж зупинив машину, ну, як знайшлася? Каже, що тут ось Олексій, в його каска Віктора.
Потім він розповів оцю ж історію. Я хотів, щоб Новою поштою батько його вислав, але Ігор каже: "Олексій, давай поїдемо, це ж в фільмі буде ключове". Воно так склалося, що саме крайні кадри, бо я не кажу останні, так як цей, крайні кадри були за 2 тижні до 20 числа, поки фільм вийшов. Отак він складався, і самі, хто давав інтерв'ю, воно все якось по полочках склалося. Звісно, дуже велика заслуга Ігоря Токаря, який був і режисером, і знімав сам, і монтував, і все. Ну, дуже потужно він зробив цей фільм. Я рекомендую переглянути його. І в чомусь, що люди, які знали невеликий відрізок часу, погоджувалися на інтерв'ю, і їм було що розказати і розповісти про Віктора. Ну, такий от парадокс життя в чомусь. Ще одне, 43 мільйони нас населення. Іван Раповий, якого Віктор йшов спасати, у 2004 році, коли була помаранчева революція, Віктор був, Верховну Раду пікетували. Іван був в міліції спецпризначення Львів. Він служив в міліції. Вони стояли отак один проти одного, представляєте, у 2004 році. А у 2014 році вони були з одної сторони. Отака доля, і він з Львову, здається, де той Львів, 700 кілометрів. Віктор наш кропивницький чи кіровоградець. І от така доля. І вони знов, ішов другий, хоча вони не були знайомі, там, але інстинкт того, що людині я хочу допомогти, і я мушу це зробити. От так, що Віктор ішов з ношами спасати Івана. Іван лежав уже хвилин 40, і якби він залишився живий, але його лікували в Польщі, і в його зараз друга група інвалідності, але він залишився живий. І коли Людмила була зустріч з Іваном, вона каже, що дружина Віктора Чміленка, що Іване живи за двох. І недавно ми стали друзями, і дуже близькими друзями. І Іван недавно мені зателефонував і каже, що я хочу з вами поділитися радістю, у нас буде третя дитина. Ну, а він говорив, якщо буде син, назве Віктором. Так що отакі долі, отакі парадокси. Перед тим, як фільм цей, було бажання, у нас була зустріч з блаженнішим Любомиром Гузаром. Це греко-католицька церква, і він погодився на зустріч. Ми з Віктором були, коли він живий був, на зустрічі з блаженнішим по ринку землі.
І я, можливо, думав, що він пам'ятає, але він каже, що я не буду вас обманювати, я погано бачив і чув. Я не пам'ятаю цю зустріч, але з ваших слів я знаю, що ця зустріч була, і я дуже, дуже радий, що я зустрічався з такою великою людиною. Це він розповів про Віктора. А потім на запитання, яку ви бачите Україну, а він і каже, яку ми її побудуємо, така вона буде. І я от хочу символічно вручити вам це атрибути України. Ну, підкова, ваговик, кінь, який буде тягнути воза, це тризуб, це символ наш, і прапор. Але наповнення оцього – це ви. Це ми з вами. І особливо ви. Бо коли була крайня зустріч з Блаженнішим, там ми попали, і він каже, що я зустрічаюся з молоддю. Розумієте, в чомусь я не хочу звинувачити своє покоління, але в нас тяготить оте СССР, отой за цей. Масло було тоді шоколадне смачніше, і риси, конфетки були, цукерки смачніші. Ну так здавалося, от чого, бо ми молодші були, я розумію теж так, як я для себе, що це був молодший і краще. Але нам будувати країну. І вона буде, і вона буде квітуча, і вона буде незалежна, і вона буде суперова. Просто одне, в це треба повірити, це праця. Якщо ми будемо спостерігати, як воно буде, це еволюційний шлях і він довше. Якщо ми будемо мати громадянську позицію, і якщо тобі щось не подобається, це треба сказати. Розумієте, парадокс в якому їде чи стоїть машина, впереді прапорці України на панелі, отам, ну, біля скла лобового. України, на цьому вишиванки орнамент, через капот, через машину, все, ну, українська, супер, ну, а стоїть на зебрі, на пішохідному переході. Оце і все. Розумієте, вроді би в нас усе є, але одне, що не можна там зупинятися, не можна там паркуватися, там люди ходять, правила. І оці правила ми повинні для себе кожен ставити. Віктор говорив: Олексій, знаєш, що таке честь, що таке гідність? Ну, кажу, ну, що зв'язане з внутрішнім станом, з стержнем, з характером людини. Та каже, інтернет зараз набери, воно ж все дає. Набрав честь, як до тебе ставляться оточення, знайомі, незнайомі люди. А гідність, як ти сам до себе ставишся. І от коли втрачена честь, а гідність є, ти повернеш честь. Ну, були обставини, при яких хтось, можливо, погано подумав, можливо, там все. А коли втрачена гідність, шансів ніяких.
Так що оце отакі слова Віктора в чомусь. І от тримали ми спецпідрозділ «Тигри». Але Віктор каже: «Олексію, вони не хочуть їхати на Майдан. Я це відчуваю». Нас біля воріт стояло, біля одних п'ять, а там військова частина, троє воріт. І ми стали біля верхніх. Ми написали на великому паркані, а паркан що великий був, туди літаки затягували, і вони в широкі металеві ворота. Ми узнали, що цей спецпідрозділ називається «Тигри», він із Феодосії. І написали: «Обережно, негодовані тигри». Що негодовані? Бо вони не були ставлені на харчування і казали, що проблеми з тим, щоб вони харчувалися. І ми написали так, от такий паркан, розписали все. Ми розуміли, Віктор каже: «Олексій, їх там 1000, їх там 1000. Нас п'ять, на других воротах п'ять і на середніх 10. Ну, 20 чоловік. Ну, що таке 1000 і 20 чоловік? Вони просто нас одвинуть та й пройдуть». Але каже Олексій, вони не хочуть їхати, вони не хочуть на Майдан їхати. Але вони раді, що ми стоїмо біля паркану, що ми їм як та паличка-виручалочка. І ми це розуміли, така у нас була це. А коли вони прорвалися, звісно, Віктор теж, ініціатива його: давай будемо їжаки робити. Ми поїхали на металобазу, купили проволоки, дроту.